Одна сесія міськради і одразу два звернення депутатів до вищого керівництва держави. Міські обранці дорікнули президенту та уряду щодо поганої децентралізації. Мовляв, влада замість обіцяної фінансової незалежності заганяє регіони в глухий кут. За словами депутатів, місцеві бюджети зменшено відрахування податку на доходи фізичних осіб. Також скасована державна субвенція на утримання та ремонт доріг. Торік вона складала для міста понад п'ятнадцять мільйонів гривень. А головний дохід бюджету розвитку – єдиний податок – влада перенесла у загальний фонд.
Гарантовано ми отримали в минулому році вісімдесят три мільйони в бюджет розвитку. Сьогодні ми маємо гарантованих лише двадцять мільйонів гривень. В чотири з невеличким хвостиком рази від нас забрало фінансову основу місцевого самоврядування. Оце децентралізація реформаторів нового уряду е, камікадзе. Так, уряд камікадзе їх називали?
Не забули депутати й про героїв України. Так, в другому зверненні попросили президента повернути відповідні звання Степану Бандері і Роману Шухевичу. Пояснюється тим, що нині в країні йде війна за незалежність. Відтак, для того, аби присвоїти цим постатям титули, кращого часу годі й чекати. Також, на думку обранців, це встановить історичну справедливість.
Просимо вас повторно видати укази про присвоєння Степану Бандері та Роману Шухевичу звання Героя України. Цим ви підтвердите, що є самостійним президентом незалежної української держави, за яку боролися і віддали своє життя провідники Організації українських націоналістів Степан Бандера та головнокомандувач Української повстанської армії Роман Шухевич. Також засвідчити.
Звання Героїв України Бандері та Шухевичу присвоїв екс-президент Віктор Ющенко ще у дві тисячі сьомому. Наступна влада скасувала ці укази вже за чотири роки.